Добрий день, діти! Розпочинаємо урок математики. Ну, а зараз девіз уроку. Міркуємо швидко, відповідаємо точно, лічимо правильно, пишемо гарно. Ну, а зараз для вас завдання. Роздивіться, будь ласка, числа і назвіть серед цих чисел двоцифрове число. Так, молодці, це число 18. Розкажіть мені про нього все, що ви можете сказати. Так, діти, це число двоцифрове, воно складається із одного десятка та 8 одиничок, його сусіди 17 та 19, і це число є парним. Молодці. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, завдання для вас. Роздивіться, будь ласка, числа, які є на прямокутничках, і зараз скажете, яке із цих чисел є відповіддю до нашої задачі. Послухайте уважно задачу і скажете, про кого в ній розповідається. Три веселі киці грались на травиці. Песик теж до них прибіг. Скільки котиків усіх? І так, про кого розповідається у задачі? Про котиків і песика. Скільки було котиків? Три киці грались на травиці. Так, а песиків? Один. Скажіть, будь ласка, дайте відповідь на запитання до нашої задачі. Скільки котиків усіх? Так, діти, три, тому що нас запитується тільки про котиків, а за песика мова не йде. І так, цифра 3 знаходиться на синьому прямокутнику. Молодці, із задачею впоралися. Ну, а зараз відкриваємо зошити. В зошитах записуємо 22 січня, класна робота. На хвилинку каліграфії у нас сьогодні число 68. Ставите відео на паузу та виконуєте завдання. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, зараз вам потрібно написати цифри 1 та 2 по цілому рядочку, розв'язати два стовпчики прикладів та порівняти числа, поставити знаки більше, менше або дорівнює. А ми повертаємося до хвилинки каліграфії. І так, розкажіть мені, будь ласка, все, що ви знаєте про число 68. Так, діти, це число двоцифрове. Воно складається із 6 десятків і 8 одиничок. Його сусіди 67 та 69. Це число парне. Молодці. Ну, а зараз тема нашого сьогоднішнього уроку – віднімання від 12. Роздивіться, будь ласка, приклади, які вам зараз потрібно буде виконати. І так, дивимося на перший приклад. Від 12 відняти 3.
Подивіться, будь ласка, ми знову віднімаємо способом розкладання. Ми від'ємник маємо розкласти так, щоб при відніманні зменшуваного у нас вийшло 10. І так, нам потрібно число 3 розкласти на 2 і 1, тому що від 12 відняти 2 буде 10, а тоді віднімаємо решту. Від 10 відняти 1 дорівнює 9. І дивимось на наступний приклад. Від 12 відняти 4. Цифру 4 ми розклали на 2 і 2, тому що від 12 відняти 2 буде 10, і віднімаємо ще 2, дорівнює 8. Вам потрібно розкласти усі ці приклади, записати їх та перевірити з допомогою пальчиків. Можете відео поставити на паузу і виконувати приклади. Ну, а зараз фізкульт-хвилинка. Раз, два. Час вставати. Будемо відпочивати. Три, чотири. Присідаймо. Швидко втому проганяймо. 5, 6. Засміялись. Вправно всі понахилялись. Молодці. Трішки відпочили і переходимо з вами до задачі. Послухайте задачу і скажіть, про що розповідається у цій задачі. У саду росло 12 кущів агрусу, а малини на 4 кущі менше. Скільки всього кущів росло в саду? Про що йде мова в задачі? Так, мова в задачі йде про кущі агрусу та про кущі малини. Прочитайте умову і скажіть, скільки було кущів агрусу у саду, а скільки кущів малини. І так, кущів агрусу було 12, а малини на 4 кущі менше. Пригадуємо, що вираз на менше означає, що ми маємо віднімати. Але спочатку давайте прочитаємо ще раз запитання до задачі. Скільки всього кущів росло в саду? Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зразу дати відповідь на запитання до задачі? Не можемо, тому що, діти, ми не знаємо, скільки кущів малини росло у саду. Отже, давайте спочатку запишемо скорочений запис. Які ми візьмемо головні слова для скороченого запису? Подивіться, будь ласка, агрусу 12 кущів, малини невідомо, на 4 кущі менше, ніж агрусу. І не забудьте другу дужечку разом. Скільки всього кущів росло у саду, нас запитується. І так, перша дія. Від 12 відняти 4 дорівнює 8 кущів. Не забудьте пояснити, що це ми знайшли кущі малини.
Ну, а зараз нам треба виконати другу дію. Нам потрібно кущі агрусу і кущі малини додати. Отже, до 12 додати 8 дорівнює 20 кущів. Відповідь: в саду росло 20 кущів. Ставите відео на паузу та записуєте задачу. Ну, а зараз геометричний матеріал. Геометричний матеріал буде знову для всіх. Розгляньте та пригадайте кути. Давайте ще раз назвемо усі ці кути, які ви бачите перед собою. Прямий кут, гострий кут і тупий кут. Сьогодні ваше завдання. Вам потрібно побудувати тупий кут. Ну, а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам потрібно розв'язати приклади, які вам теж потрібно буде розкласти. Дітки, які працюють зі мною індивідуально, вам потрібно написати числовий ряд від 6 до 1 та розв'язати два стовпчики прикладів. Наш урок, діти, підійшов до завершення. Я дякую вам за увагу.